По-перше, думаю, що це було результат консультації з главою держави. Тобто це було спільне рішення. Я не думаю, що це пов'язано з якимись іншими питаннями, проблемами. Тобто було прийнято рішення, уряд складає, ну, якась така може бути логіка. Уряд складає, йде у відставку, заходять працювати обрані народні депутати. Після цього новий прем'єр або старий прем'єр проходить ще одне випробування у парламенті.
Але для чого? Все-таки я не зрозумів. Тобто це знову ж таки рішення президента?
Я думаю, що це питання треба спрямувати до президента.
Напевне, от я тут долучуся до того, що сказав пан Дмитро Святаш. Одна людина в країні приймає рішення і знає, так, хто буде наступним прем'єр-міністром. І я чомусь так думаю, що він вже для себе визначився, хто це буде.
Ну а вы как для себя думаете?
Всі, хто навколо, от, як я вже казав трохи раніше, в ці танці от, влаштовують навколо крісла прем'єр-міністра, вони насправді, мені так видається, борються за саме певні напрямки, які будуть в цьому кабінеті міністрів. І коли ми говорили про те, навіщо уряд подав у відставку, це насправді дуже просто пояснити, чому потім хтось з міністрів не був призначений. Бо коли будуть відправляти конкретно міністра, там можуть бути, ну, певні, я би сказав так, нерозуміння, бо є багато людей, які би не хотіли піти у відставку, а їм прийдеться піти. І коли весь кабінет міністрів іде у відставку, тоді вже це рішення само собою відпадає, призначається новий прем'єр чи старий прем'єр-міністр, який не бере цих людей в цю команду.
Так, новий чи старий, ваша версія?
Насправді, я так чомусь думаю, зараз більше йдуть консультації навколо конкретних міністрів і напрямків. Бо посада прем'єр-міністра, я тут згоден з Андрієм Клюєм, це насправді в 2013 році буде дуже відповідально. І чи захоче той же перспективний, про якого ми говорили, голова Національного банку, так, піти в 2013 році на посаду прем'єр-міністра, бо тут буде так, або пан, або пропав. Якщо він не зможе дати конкретного результату, говорити про якусь далі політичну кар'єру.
То есть вы считаете, что шансы у Азарова сейчас небольшие стать новым старым премьером?
Я вважаю, що шанси у Азарова на сьогоднішній день найбільші, чим у всіх тих, які були перераховані. Бо є два аргументи, які пояснюють призначення чи не призначення Азарова. Це політична доцільність і соціально-економічний стан. Політична доцільність, мені видається, тут зіграє головну вирішальну роль, але час покаже.
Ми будемо приймати рішення на фракції. Я думаю, що якщо буде внесена кандидатура, то партія регіонів підтримує будь-яку кандидатуру, яку внесе президент.
Будь-яку, без критичного первісництва.
Але що стосується не переговорів, а консультацій, ми будемо проводити з кандидатурою, яку внесе президент.